Доброго дня усім! Сьогодні хочу із вами поспілкуватися про гідрокомпенсатор, про елемент системи водопостачання гарячого, холодного. Ось маю досить такий непоганий зразочок. Це йде Калефі, Італія, йде поршневого типу і з пружиною. Саме елемент, який забирає на себе гідроудари, це йде поршень, який йде тисне на пружину і цим самим компенсує гідроудари системи. По технічних характеристиках має десять бар, дев'яносто градусів максимальний температурний режим. Може використовуватися як на систему гарячого водопостачання, так і на систему холодного водопостачання. Чому саме потрібно встановлювати дані, даний елемент на систему? Це потрібно для того, щоб забрати гідроудари із системи. Гідроудар, звідки він береться? Гідроудар системи береться саме за рахунок тиску, швидкості руху рідини, яка подається. Ви відкриваєте кран, любий споживач відкриваєте, користуєтеся водичкою, потім його закриваєте. І саме в цей момент створюється гідроудар. Тобто швидкість і тиск, вони не можуть нікуди із системи подітися, і саме цей елемент їх буде йти компенсувати, тобто щоб не було удару. В яких саме системах можна не встановлювати даного типу компенсатор? Тобто, якщо у вас система гарячого водопостачання йде із бойлером і встановлений компенсуючий бак на систему розширення води, там можна його не встановлювати, тому що, як за правило, на гаряче водопостачання компенсуючий бак іде мембранний. Він також буде виконувати функцію гідрокомпенсатора за рахунок мембрани всередині. На холодному водопостачанні де саме? Тобто, якщо у вас є встановлений гідроакумулятор мембранного типу, там є їх декілька, конкретно говорю за мембранного типу, також можна не встановлювати, тому що там мембрана також буде вам забирати гідроудари на себе. У всіх решта випадків обов'язково потрібно встановлювати. Це порада то від мене. Встановлюєте і будьте собі раді. Дякую всім за увагу, всім гарного дня.